Христос Воскрес! Дорогі наші телеглядачі, настав понеділок Світлої Седмиці Христового Воскресіння. З апостольських часів свято християнської Пасхи продовжується 7 днів до Фоминого понеділка. Прославляючи священний і таємничий Великдень Христа Спасителя, який двері райські нам відкриває. І православна церква впродовж усієї Світлої Седмиці теж царські врата має відкритими, навіть під час причастя священнослужителів.
Учора ми урочисто зустріли найважливіше свято в житті православних християн – День Світлого Христового Воскресіння. Ще з апостольських часів свято християнської Пасхи продовжується 8 днів впродовж Великого тижня до Фоминого понеділка. Тому Світла Седмиця суцільна, тобто посту в середу і п'ятницю немає. Тож радіємо і веселімося нині. Пасха Господня, Пасха! Повертаючись до традицій ще з апостольських часів, ми знаємо, великодне яйце є символом Воскресіння та вічного життя, адже за історичним переданням у руках Святої Марії Магдалини почервоніло яйце як доказ імператору-язичнику істинності проповіді про Христа Воскреслого. Наш боголюбивий народ привніс і в цей благочестивий всехристиянський звичай свій вклад, збагативши спадщину православних традицій. Із простої приналежності пасхального столу пасхальне яйце стало витвором мистецтва і стало нашою писанкою. Українська писанка – це окрема сторінка культури нашого народу. Виготовляючи цей символ життя та пасхальної радості, руки умільців вкладали і вкладають в це мистецтво всю свою душу, все своє вміння, доводячи до довершеності та досконалості різноманіття ліній та орнаментів, передаючи фарбами колоритність життя. Немає сьогодні родини, в якій би не зберігали з особливою шаною та повагою маленькі витвори мистецтва писанки, що є символом великої любові до Бога.
На світле свято Воскресіння Христового, вітаючись Христос Воскрес, ми традиційно дарували один одному великодну писанку або крашанку. Яйце є чудовим символом життя, бо ж Христос дав людям життя вічне. А червоний колір нагадує нам про те, що Син Божий своєю кров'ю освятив життя. А в самому змісті такого подарунку закладено головний догмат міцної віри – Воскресіння Богочоловіка Ісуса Христа, який став життєдавцем для нас усіх. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!